Привіт, ти на каналі Daswichtig. Сьогодні про Польщу. Робота для українців у дві тисячі двадцять п'ятому році. Польща залишається однією з найпопулярніших країн для працевлаштування українців. Найбільше вакансій зараз у таких сферах: логістика та склади, будівництво, виробництво і сільське господарство, догляд за літніми людьми та клінінг, ай ті і транспорт для спеціалістів з досвідом. Що потрібно, щоб влаштуватись? PESEL і законні підстави для перебування, наприклад, тимчасовий захист або віза. Підписаний договір із роботодавцем, найчастіше це умова злецення або умова о праці. Знання польської мови хоча б на базовому рівні – це велика перевага. Медогляд часто обов'язковий, але для українців діє спрощена процедура. Достатньо короткого візиту до лікаря без зайвої бюрократії. Зарплати на від двадцяти до тридцяти злотих на годину для некваліфікованої праці. У великих містах і за спеціальностями більше. Якщо це відео було корисним для тебе, підпишись. Якщо підписаний, постав лайк та пиши в коментарях, якщо хочеш окреме відео про певну професію чи потрібні сайти з вакансіями. До зустрічі в наступному відео.